Це гірське село Люча, що на Косівщині. Краєвиди тут мальовничі. Проте мешканці оглядатися не радять. Кажуть, краще дивитися під ноги, адже просто посеред села утворилася ось така прірва. Люди кажуть, все через постійні повені. Бідкаються, ризикують залишитися не лише без дороги, але й без газу.
Якщо цю проблему не вирішити на даному етапі, вона постійно буде збільшуватися.
Урвище утворилося просто під вікнами сім'ї Слюсарчуків. Чоловік з дружиною навипередки розповідають історію провалля. Бояться, вода забрала асфальт, а ця прірва може забрати чиєсь здоров'я, ще й частину району залишити без газу.
І це отаково йде.
Трошки полатали.
Знаєте, як на амортизаторах якихось. Це гоп, гоп, гоп. Я ввечері збуджуюся, думаю, все, йду, включаю світло, зазираю, чи в рові нема машини.
Місцевий поштар Михайло на двоколісному транспорті тут проїздом частенько. Чоловік пояснює, крутий поворот та неосвітлена вулиця ще більше ускладнюють пересування.
У мене напарник є, що на пошті працює, він з нашого села, так мав раз сюди залетіти з дитиною малою. Машина їхала і осліпила його.
Тут їде 7 рейсів на села автобусів. От вони їдуть 4 рази в день.
Ліля за крок від ями міцно тримає за руку молодшого сина. Хвилюється за старшого. Той щоденно йде до школи по проблемній дорозі.
Школа поряд, діти йдуть, машини їдуть, тут нема де розминутися. Тобто дитина, як їде машина, вона не має куди дітися.
У школі, що за кілька метрів від провалля, вчителі турбуються, аби в негоду діти не втратили пильність.
Коли йде дощ, там такі калабані, що вони як починають тікати, вони не знають, куди навіть тікати.
Ця траса обласного значення, каже сільський голова. Переконує, до дорожників звертався та безрезультатно.
Приїхали, поставили і тряпочки.
патички
Оце вся робота автодору була.
Народний контроль буде звертатися в відповідні інстанції, а зокрема до облавтодору чи райавтодору, з метою для того, щоб вирішити вашу проблему.
У районній службі автодоріг кивають на область, кажуть, дадуть гроші, проблему вирішимо.
Ми є підрядна організація, яка тільки на замовлення служби може виконувати якісь роботи, якщо служба автомобільних доріг зможе оплатити дані роботи.
В обласній службі автомобільних доріг народний контроль запевнили, негайно візьмуться за вирішення проблеми.
Провалля це виявлено, складений дефектний акт на це. І я вам обіцяю, що до кінця наступного тижня це провалля зроблять. Тобто ліквідують його.
Народний контроль простежить, щоб чиновники виконали свою обіцянку, а жителі села Люче могли спокійно пересуватися дорогою і не боятися, що їхні діти попадуть у прірву.
Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.